Про здоров'я приїхали наші покупці, які в якому році перший раз купляли?
десять років назад брали мотоблока і фрезу.
Подібну фрезу.
Подібну синя була.
Ага, це ви приїхали по ролику моєму по розпродажі грунтофрези.
Так, по розпродажі такої фрези.
Дуже багато людей кажуть, що немає такої ціни на мотоблоки. Мені в особистості пишуть, що я вже почав як шахрай працювати, бо мені аж соромно за це, за двадцять один рік.
То все неправда. То все неправда, скільки я вас знаю. Е, побачив в Тіктокі і рішив приїхати взяти, тому що лучшої фрези вже не знайдеш.
Угу.
Вона в мене така відпрацювала десять років, гектарів сорок до п'ятдесяти сфрезував нею.
Ну, за, за стільки років мається на увазі.
За десять років, так.
Да. Поломки були.
Ні, ні жодної поломки.
А масло як от
Е, То наміняв нігрол.
нігрол?
Нігрол з маслом. Я розводив нігрол з табом. Отак.
Ну, постачальник каже, що це заборонено нігролом використовувати.
Неправда.
Добре, залишимося кожен при своїй думці. Хотілося б запитати, як до вас звертатись і звідки ви?
Е, Юрій із Шепетівки.
Шепетівки, дуже приємно. За стільки років вас бачити, ви майже не змінилися.
Дякую.
Я, правда, вже встиг полисіти і велике пузо виросло. Ось така грунтофреза і така. Завантажуємо. Ще пару штук є. Все це зачищається. Метал, це бачите, поставив літеру, щоб не забутися висівниці сьогодні відправити. Бо, якщо чесно, дуже багато дзвінків і просто падаю, забуваюся. І от ще декілька штук збираємо, залишилось, тож пишіть у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Це залишки складу. Навіть двері зі складу забрали, бачите. Дякую вам, що приїхали.
Все, подякував вам.
Дякую. Дозволяєте викласти це відео.
Так, будь ласка.
Чекаємо вас і через пару років знову.
Дякую.
А ваше просто зніму, що по традиції цапчика дарую, і цапчик їде людям, які придбали у мене фрезу.
Дякую вам. Дякую.
Нехай розводиться у вас.
Дякую.
Ось такий цапчик.